Рік війни показав усьому світу, що Збройні сили України здатні проводити блискучі наступальні операції. Це сформувало у суспільстві переконання, що українські військові повинні відвоювати кілометр території чи не щодня. Сьогодні поговоримо про те, як ми повинні ставитися до контрнаступу З С У і чого робити не варто. Мене звуть Оксана Мороз, і це «Правда не посередині».
В розмовах про контрнаступ у, у людей генерується таким чином природня потреба відплати і помсти за те, що росіяни скоїли на українській землі. І, е, мислячи в рамках легальної відплати, вони закликають державу, Збройні сили до активних е, бойових дій. Проблема в тому, що ті люди, які до цього закликають, безпосередньо в цьому участі не беруть. Це слово е, зараз міфологізувалося і стало таким, ну, сакральним. От контрнаступ нам вирішить все. Контрнаступ – це просто один з елементів е, конвенційних військових операцій, е, з, там, з десятка різних інших варіантів. І він е, дає ситуативну перевагу, як правило, після того, коли був ворожий наступ. Ми і так, власне, якщо задуматися, весь цей рік контрнаступаємо. В цій динаміці нормально бувають зупинки, паузи, цього вимагає логістика, військова наука. Але медіа, зосереджуючись на кількох ключових точках, які зараз є дуже активними в зоні бойових дій, надають цьому якогось сакрального, сакрального значення. Тобто, зверніть увагу, що це говорять не, не стільки представники влади, скільки журналісти, які кажуть, що представники влади так вважають. Тому всі розмови про е, контрнаступ і невідбування цього контрнаступу в момент очікувань медійного середовища, це треба також розглядати з точки зору можливості військового обману. Ну, ми знаємо е, з історії Другої світової війни, що таким чином Гітлера обманули стосовно висадки, е, місця висадки союзників в Нормандії, де казали, да-да, буде, от зараз буде, буде, тільки не в тому місці. Ну, я не виключаю, що противник зараз активно шукає, в якому ж місці воно буде. Ну і коли буде, я думаю, що воно буде в якомусь такому місці, досить несподівано для всіх нас, ну і слава Богу.
У питанні про контрнаступ ми зіштовхуємося навіть з гіршим явищем, ніж звичні нам маніпуляції. Це ілюзії. Боротися з ними дуже важко, і лише щире розуміння ситуації дає прозріння.
Про контрнаступ, коли ми говоримо в інформаційному полі, я би зупинилася на кількох моментах.
Перший важливий момент – це момент очікування. Ми повинні з вами собі чесно сказати, що те, що ми робимо як публіка, саме публіка, аудиторія, ми перебуваємо в дуже такому накрученому стані очікувань. Тому що ми всі думали, що якщо ми одягнулися в леопардовий одяг, то нам дали леопарди. Ну, це ілюзія. Та? Нам дали леопарди, тому що Збройні сили України показали ефективність на полі бою і здивували наших партнерів. Та? Ми це розуміємо. І нарешті західним урядам і нашим партнерам швидше почало доходити, що так, справді це боротьба між демократіями і автократіями. От тому там нам дали леопарди. Зараз нам там дають чи не дають авіацію, але зараз ми думаємо, що якщо ми всі сфотографуємося з літачком, то нам дадуть авіацію. Це все ілюзія, і це все якраз і є той ефект спроби досягнути щось, знаєте, таким дуже такими легкими діями. Зробили репост, дали леопард. Насправді ні.
Звичайно, висловлювати свою солідарність з українськими військовими можна і так. Проте найкращий спосіб підтримати – просто сказати їм про це на вулиці чи в мережі. Ну і звичайно, якщо у вас є можливість підтримати Збройні сили фінансово, то не забувайте робити це регулярно. Зі свого боку, я хочу подякувати всім тим, хто регулярно донатить на Патреоні ініціативи «Як не стати овочем» чи на Ютубі. Це важливий крок до шляху свідомого суспільства, з яким ворог не зможе проводити свої інформаційні операції. Дякую вам. Висловлюючи свою думку про роботу військових, ми повинні бути або військовими достатньо високого рангу, або, але ні, тільки військові відповідного рангу можуть говорити про контрнаступ. І це збільшує шанси на успіх, як от на Харківщині.
В армії все побудовано на трикутнику Ентоні. Тобто все починається з малого, оперативного рівня. Далі йде тактичний рівень, далі йде стратегічний рівень, який формується, цей трикутник. Кожний певний боєць бачить ситуацію на полі бою тільки в тому контексті, який він може побачити своїми очима. Командир його взводу може бачити більш оперативну інформацію, яку він за той сектор, де він воює. Командир його роти вже більш глобальніше, а командир батальйону вже бачить по-іншому, а главком і генеральний штаб по зовсім іншому. В чому була одна з складових успіху харківської наступальної операції, яку йде в аналог як Федерікус два нуль? В тому, що всі ранги знали чітко поставлені були їм задачі. Взвод знав, куди погрузитися і вигрузитися, батальйон знав, який населений пункт іти, генеральний задум планувався чітко і злагоджено. Тому, коли ви слухаєте того чи іншого оглядача чи бійця, то визначайте його професійний level і skill, як кажуть британці. Якщо цей боєць розповідає там про дії а, певні оборонні чи наступальні в своєму секторі, це ще куди не йшло. Але якщо він говорить про глобальні стратегічні операції, як тримати треба оборону в даному чи іншому секторі, а цей боєць же ж не координує артилерію, не координує роботу розвідки, не координує роботи спецслужб, які працюють на тій території, і не координує роботу навіть авіації і ракетної артилерії. Тобто він бачить тільки своє. Зрозумійте, у нас є ціла плеяда людей, яка видає певні якісні аналітичні статті і якісний контент. Для прикладу, це люди, які мають військовий фах, досвід і визнання. Віктор Миколайович Муженко, Валерій Федорович Залужний іноді видають інтерв'ю. А, давайте згадаємо пана Віктора Кевлюка, одного з мега-мозгів нашої артилерії. Так само іншу протилежну думку до них доносить генерал Кривонос. Це все абсолютно людей різних.
З військовими зрозуміло. А як бути з цивільними? Як нам реагувати на контрнаступ? Що робити і, головне, чого не робити в інформаційному просторі?
Перше, не пишіть в коментарях «молимося за тебе», сонечки, тому подібне. Реально харить. Я оце дуже прошу. Я вас дуже прошу це. Бо деякі не хрещені є у нас, деякі невіруючі. У мене взагалі кент мусульманин. Я вас дуже прошу, не треба цього робити. А другий момент, дуже цікаво, коли з тобою вступає в полеміку там людина, яка розповідає про основи Клаузіца чи використання гвинтівки М чотири А один в урбан-зоні, який ніколи її не тримав в руках. Ну, для того, щоб ти вступав в якусь полеміку і тебе нормально слухали, тобто прислухалися, має якийсь фах, хоча б якийсь. А, або що дуже бісить це з серії, а ми робили колись, знаєте, дід такий в Афгані ще служив, там, чи брав шибку, чи там во В'єтнамі, як некоторі розказували, розказує свій якийсь досвід, от ми не воювали. Так люди добрі, ви воювали в Афгані з прикриттям артилерії ракетної, такої артилерії, авіації різного типу і калібрів. Вас не бомбили. Ракетної артилерії, авіації, крилатими ракетами тощо. Тому не треба рівняти те, що не можна зрівнятися. Це перше. Інший момент, дуже бісять реально тупі зауваження. А чого ви не могли мусор посортувати у себе в окопах?
Такі є.
Приїжджай, сортуй, бувало. А, дуже цікаво споглядати на людей, які розповідають, що амуніцію можна покращити, тому подібне. Шановний, я не хочу нікого образити, проте вона дуже швидко виходить з ладу. А не всі речі, які поставляє Міністерство оборони, воно є от exactly класної якості. І доволі часто ви всі забуваєте, що, знаєш, це ще дуже більше, коли люди рахують чужі гроші.
сто тисяч, welcome. Місць тьма. Приїжджай, заробляй. Проте всі забувають, що ти відірваний від родини. В більшості своя тобі треба оплатити житло, садочок, школу, кому що прийдеться, так? Твоя дружина має бути забезпечена. І ти бойові не постійно получаєш. Ти, коли уїжджаєш на полігон, знову тебе виводять з бойової зони, тебе не відпускають додому. Ти їдеш на полігон чи в пункт постійної дислокації десь, теж на полігон. І ти проходиш злагодження, навчання, поповнення, до тебе приходять а, нові бійці, ти їх маєш залучити до колективу, ви маєте з'єднатися, працювати разом, все. Но ти не отримуєш бойових. Хоча живеш в тому самому лайні. Чому виникла такий резонанс, коли зняли цих тридцять тисяч так званих? Я відверто скажу, це величезна помилка. Ми ще від неї будемо хапати, оскільки викладачі почали уходити воювати, а будуть викладати діди, які бачили Леніна в вертикальному положенні, розказують про дивізії. У нас дивізій нема, до речі, щоб ними керувати. Діловод від цього краще буде працювати? Ні, ти приїжджаєш все одно до діловода. Можливо, ці мужики воділи бензовозів, які двадцять чотири на сім ганяють, буде в них краще цього, настрій підвищиться, теж ні. І зрозумійте, що, ну, в принципі, воно б'є. От більше всього бісить це тупі коментарі, реально. Дуже бісить, коли спілкуються. Або а, і коли рахують чужі гроші, і коли ти вертаєшся там на лікування чи до себе додому відпустку, коронних три питання. Що там? Друге. Коли війна закінчиться? І останнє, а що, багато платять? От. На все це в мене є одна відповідь. Пункт комплектування, Збройні сили, все побачиш, на все дадуть відповідь.
Загалом нам усім варто набратися терпіння. Бо що таке наше терпіння проти хлопців і дівчат, які щодня ризикують життям, даруючи нам можливість дискутувати про контрнаступ? Покладайтеся на надійні джерела інформації і не забувайте про лайк і підписку на наш канал. До нових зустрічей!
У нас мета, вона не зміниться, вона не плаваюча. От сказав генерал Залужний, що наша мета – це вибити ворога повністю з України і визволити всю нашу територію. Отака мета, вона і є незмінною. Єдине, що досягнення цієї мети, воно ж робиться по законам воєнного мистецтва. Ну, до яких відноситься до законів воєнного мистецтва і те, що ворог не має знати там всі наші задуми, да, там початок наших дій, закінчення, характер наших дій. І тому всі ці коментарі, де ми підемо, як ми підемо, на якому напрямку буде основний удар, то от ми використовуємо все те, що стосується на, ну, воєнного мистецтва. Ми не хочемо повідомляти, коли почнеться, почнуться якісь дії, як це буде проходити. Це має бути несподіванкою для ворога, це має бути, має створювати якусь перевагу для застосування наших Збройних сил. І тому, ну, Найкращий наступ завжди відбувається в режимі повної інформаційної тиші. От завжди, які б тільки операції не взяти, якщо невідомо, що буде робити та сторона, яка збирається там проводити якісь активні дії, гарантовано практично, що ці активні дії будуть мати успіх.